Яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мама і тата, мова мама і тата, діда і бабусі.
Знаю.
Знаю її добре, ще краще навчуся.
Вся моя родина, мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, кличе люсіх вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Вона сказала мені мати, можеш багато знати. Кожен мову шанувати. Та одну із молодших записав ти зберіг. Це лише ніжно і погідно, збезумовлено.
Буква до букви.
А буки, а буки,
І виникло слово.
інтки сова,
Слово до слова.
а сова,
Звучить рідна мова.
а це мова їде.